Всіх вітаю на каналі, друзі. Я вже ось в такому лісі. Сьогодні будемо шукати білі гриби. Що хотів ще сказати, давайте так. З вас підписка, вподобайка і якийсь коментар, і я когось виберу і вишлю пакуночок білих грибів сушених. Всім дякую за перегляд. Йдемо в пошуки. Ось і перший такий екземплярчик. Свіженький. Сьогодні, напевно, виріс він. Зараз ми його викрутимо. О, дивіться, який в нього корінь. Ось такий. Другого шукав другого, щось не можу знайти. Це вже задоволення. Йдемо далі. Значить, приїхав вже я сьогодні трошки пізно, після обіду, дивіться. Тут вже хтось зрізав білого, но мого білого ніхто не зрізав. Дивіться, яка красота. Бачите, як він тут росте. А його не побачили другого. Ось він, такий довгенький, гарний. Ну, друзі, хочу вам показати. Оці, бачите, такі фіолетові гриби. Скільки їх є, як багато. Зараз ще отут покажу великого. Ось, дивіться. Це павутинник фіолетовий. Пише Вікіпедія, що він в Україні не росте. Ось так він виглядає. Взагалі чудо гриб. А саме більше цікаво, що він їстівний. У нас його ніхто не їсть. Зустрічали такий коли-небудь? Напишіть в коментарях. А ось ще такий маленький, якийсь цікавий такий. Ну він вже, напевно, червивий. А ні, свіжий. Забираємо. Рухаємось. Дивіться, яке грибне місце. Вон тут такий білий, вже надгрижений як сильно. О, зламався він. Черствивий. Потім ось тут такий маленький. І ще під тим всім. Ще тут щось росло, то вже хтось наступив. Ще один ріс. Ну, оцей можна забрати. Маленький. Ось такий. Тут ще ось такий. Ось таких два маленьких. І далі. Ще тут є. Ось більший вже. Вже черствивий повністю. І ще ось такий.
Красота. Йдемо далі. І тут далі ще один росте. Я його зразу не побачив. Ось так. Ось такий так само свіженький. За ніч, напевно, виріс. Отак іду і замічаю, що переді мною росте два ось таких брата. Один такий трошки світліший, другий темніший. Чудеса. Ось такий. І другий ось такий. Той темніший, а той світліший. Рухаємося далі. Отут ось такий підберезник росте. О, його витягнути тяжко звідти. О, зламав. Ну, трошки він вже гнилуватий. Вже добре гнилуватий. Ось такий гарний. Такого забарвлення. Йдемо далі. Що ось такого виявив білого грибочка. Ось він такий понадкусуваний. Ну, але хороший. Забираємо. Перший сьогодні ось такий трофейчик. Польський гриб. І невеличкий, але в тому лісі вони більше не ростуть. І гарний. Зараз ми його перевіримо, чи він червивий. Так. Чистенький. Йдемо далі. На цьому, друзі, все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео. Якщо ні, дизлайк. Бувайте здорові!